Що змусило вас повністю змінити спосіб життя? А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Коли мій колишній чоловік мав роман з моєю мамою, тепер я ніколи не вийду заміж і сім'ї не можна довіряти. Чорт забирай, це має бути жахливо, мені дуже шкода. Операція на відкритому серці. У 43 роки я дізнався, що потрібна операція на серці через генетичну ваду серця, з якою я народився, але не знав про неї. У мене була серцева недостатність третьої стадії. Від діагнозу до операції пройшло 6 місяців. Це налякало мене до чорта. Я ніколи раніше не робив жодних операцій. Я повернувся з лікарні новою людиною. Я набагато добріший до людей і загалом я набагато щасливіший. Я дуже ціную життя. Після серцевого нападу мій тато став м'яким, турботливим і милим. Я подумав, що в нього промайнуло його життя, і зрозумів, як багато він не міг отримати, насолоду, любити, пережити, і наскільки все може змінитися за лічені секунди. Пізніше зізнався, що він усвідомив, що сприймає нас як належне, і хотів би проводити більше часу з моєю сім'єю, а не як раніше. Раніше я повторював тупі речі, які чув, і видавав, що знаю, про що говорю. Одного разу в коледжі я в їдальні розповідаю однокласникам, що мікрохвильова піч викликає радіацію. Чоловік, який сидів за столом поруч із нами, почув це і перебив. Він сказав, що мікрохвилі не викликають випромінювання, принаймні не того типу, про який я натякнув, космічне випромінювання, що викликає рак. Він розповів мені, як насправді працюють мікрохвильові печі. Вони використовують тип електромагнітного випромінювання, яке створює хвилі, які змушують частинки води в їжі дуже швидко вібрувати, примушуючи їх нагріватися. Я запитав, звідки він це знає. Він сказав, що працював у компанії, яка продавала мікрохвильові печі. Після того, як він сказав це, у повітрі зависла тиша. Ніколи в житті мене так ретельно не перевіряли. Це принизило мене. Тепер я обережний, щоб не повторювати чутки. Насправді це не один досвід, але в підлітковому віці я була надто дурною неосвіченою сукою. Люди намагалися сказати мені, але я сприймала це особисто і кидалася на них. Коли я подорослішала, я почала прислухатися до людей і зрозуміла, як я поводжуся. Зараз я набагато спокійніша і розумію, що моя думка не завжди правильна або її потрібно почути. Змінено. Дякую за голоси та нагороди. Поняття не мала, що цей коментар буде так добре сприйнятий. Я була на фестивалі, коли пара дітей впали в річку і одна не винирнула. Я та ще двоє людей стрибнули за дитиною. Приблизно через 2 хвилини, коли ми всі пірнали вниз, я знайшла її. Вона не дихала, і мені вдалося покласти її на спину. Я була фізично знесилена плаванням і адреналіном. Дитина не дихала, і я передала його парамедикам, які, на щастя, вже були на фестивалі. Я та двоє інших людей просто лежали в брудній воді. Я плакала, бо мені було дуже важко нести це дитяче тіло, все мляве і мляве. І я ніколи не чула кращого звуку, коли почула, як він кашляє, а люди плескають і радіють. Подивіться на все у перспективі. Зараз через 10 років у мене є маленький син, і тепер я розумію, що відчувала та мати. Через кілька днів вона відвідала мене вдома, обійняла і не переставала плакати, дякувати тощо. Тоді я цього не зрозуміла, і я була досить збентеженою, але тепер я повністю розумію.
Автомобільна аварія, коли мені було 11 років, у якій загинула моя мати. Поки щось подібне не станеться з вами, ви бачите звірства, нещасні випадки та жахливі речі, які відбуваються з іншими людьми по телевізору чи в інтернеті, і ви віддаляєтесь від цього. Ви думаєте, ого, це жахливо, але зі мною такого ніколи не станеться. Поки це не станеться і ви не зрозумієте, що з вами може трапитися все, що завгодно. Ви можете померти завтра, можуть ваші близькі, ви можете стати інвалідом у будь-який момент. Це показує життя через іншу призму. Раніше я був завзятим курцем, в середньому 20-30 сигарет на день. Одного разу я обійняв маму, і вона жартома сказала: «Твоя борода смердить димом, це дуже погано». Я теж сміявся, але наступного дня кинув палити. Минуло вже 2 місяці. Переїзд до Бразилії на 3 роки. Не знав ні душі, ні мови. Я навчився розмовляти португальською та занурився в чужу культуру, яка була справді чудовою з усякого погляду. Там я знайшов близьких друзів, яких досі вважаю рідними. Негатив Бразилії за завісою відкрив мені очі на дивовижний привілей, який я мав виростаючи у стабільній щасливій канадській родині. Корупція уряду та поліції, бідність, насильство, смерть і низька цінність людського життя. Я була у жорстоких стосунках. Раніше я мала дуже низьку самооцінку і думала, що мені потрібно змінитися, щоб хтось любив мене і був щасливим. Тепер я знаю, що я чудова, і якщо хтось цього не розуміє, то він мене не заслуговує. Смерть моєї матері. Я тримав її за руку, коли вона повернулася до мене і зробила останній подих. Вона померла від раку, і до самого дня своєї смерті, після 2 тижнів у хоспісі, думала, що їй стане краще. Вона померла в розпал пандемії, що полегшило самоізоляцію. Я намагався спілкуватися з друзями, знову намагався зустрічатися і знову намагався знайти радість у житті. Минуло 2 роки, а все ще болить. Все просто порожнє і пусте. Коли мій колишній чоловік стояв наді мною з важким предметом, піднятим над головою, погрожуючи вбити мене. У нього був маніакальний епізод або щось подібне, тому що він зловживав ліками, що відпускалися за рецептом, і мікродозованим метамфетаміном. У нього раніше були проблеми з психічним здоров'ям, і я завжди виявляла розуміння та прощала, бо знала, що це не його вина. Але те, що моєму життю загрожує хтось, заради кого я так багато пожертвувала, просто класнуло мені перемикач. Я пішла і ніколи не поверталася, і тепер я набагато менше прощаю, коли хтось погано ставиться до мене. Раніше я думала, що любові достатньо, або любов – це все, що тобі потрібно. Але я любила його, коли він відчужував усіх, коли він втратив роботу, коли ми жили в халупі з дірками в стінах і вибитими вікнами, та без опалення і кондиціонування роками. В той момент, коли я подумала, що він може мене вбити, я була настільки розчарована у собі, що ставила його на перше місце весь цей час. Я не пам'ятаю, хто мені це сказав, але в старшій школі один з моїх друзів сказав мені, чому тобі так важко перепросити? Я зрозумів, що моя сім'я ніколи не перепрошувала за те, що зробила щось погане. Це завжди була відповідь, ну це все одно ти винен, або тож мені байдуже, коли ти ображав когось. Він змусив мене зрозуміти, наскільки мені бракувало емоційного інтелекту, і я працював над тим, щоб перепрошувати, коли був неправий, а не захищатися з цього приводу.
Я кинув коледж. Я страждав від сильної депресії та тривоги, 4 рази змінював спеціальність і просто не бачив майбутнього. Потім я отримав можливість провести 2 місяці в Європі, провів найкращий час у своєму житті, повернувся, знайшов купу нових друзів і почав зовсім інше життя. Я відчув щастя вперше за 10 років. Тепер, коли я згадую ту стару версію себе, я ледве впізнаю її. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі. Дівчата та хлопці, напишіть вашу думку стосовно цієї теми відео та розкажіть цікаві історії.